Тільки що я натрапив в інтернеті на дуже дивне повідомлення, давно такого не бачу. Повідомляє «Українська правда» в розділі «Життя», що у Києві перенесуть мурал із Залужним, відкритий кілька днів тому. Ну ось, власне, цей мурал. Як можна перенести мурал? Ну, там керівниця того закладу, який розміщений в будинку, де мурал з'явився. І були повідомлення, що на неї тиск чиниться від влади, щоб цей мурал взагалі знищили. Так от вона виступила з повідомленням, що ось ми перенесемо цей мурал на інший бік будинку, тому що, мовляв, там з цього боку забор перед будинком, і багато людей лазять через забор, щоб сфотографуватися з муралом, і це лякає дітей, там дитячий заклад якийсь в цьому будинку. Ну, схоже на несенітницю. Як перенести мурал? Поясніть мені. Тобто малюнок зішкребти із стіни і е, перенести цю краску е, на інший бік? Чи як? Чи все-таки замалювати, а на другому боці намалювати наново? Ну, мурал – це ж витвір мистецтва, в принципі. Одна, один раз намальований, він вже не може бути е, десь скопійований ще раз. Тобто, якщо його е, замалювати, то все. Це вже не буде цього муралу. Може бути е, інший мурал. Можна намалювати інший мурал, але це вже буде інший мурал. Е, ну, не знаю, щось тут не те у цьому повідомленні. Е, звати її Євгенія Фулен, керівниця проекту. Т-т-т-т-т-т. Не знаю. Таке враження, що, що щось тут задумали, і я боюсь за долю цього муралу. Якби не вийшло так, що в ході перенесення з одного боку будинку він не зник, а на іншому не з'явився. От я не здивуюся, якщо таке буде.